Зорі – це гігантські кулі з іонізованого газу, в надрах яких протікають термоядерні реакції перетворення водню на гелій, а подекуди й гелію на важчі елементи. Ці реакції нагрівають зорі до високих температур, і їхні зовнішні шари вивільняють енергію випромінювання. На зорі припадає більшість видимої маси в нашій галактиці, на порядок більше, ніж на міжзоряний газ, і на три порядки більше, ніж на міжзоряний пил. Втім, всі зорі разом узяті поступаються масою майже невидимому міжгалактичному газу і зовсім невидимим темній матерії і темній енергії. У темну ніч людина з гарним зором може бачити близько 3000 зір, а ще 3000 зір в цей момент знаходяться нижче горизонта в іншій півкулі небесної сфери. У телескопи видно набагато більше зір. Наприклад, космічний телескоп Гая виміряв координати майже 2 мільярдів зір. А всього в нашій галактиці понад 100 мільярдів зір. Приблизно по одній зорі на кожну людину, що коли-небудь мешкала на Землі. А у видимому всесвіті порядку 100 мільярдів таких галактик, як наша. Так що на честь кожної живої або померлої людини можна було б назвати по зорі у нашій галактиці та по галактиці у всесвіті. З давніх давен люди вбачали в розташуванні зір певні малюнки та об'єднували їх у сузір'я. Зараз все небо офіційно розділено на 88 сузір'їв, границі яких затверджені рішенням Міжнародного астрономічного союзу. Найяскравіші зорі в кожному сузір'ї відомі за їхніми позначеннями Байера, введеними Йоганном Байером в його книзі «Уранометрія». Позначення Байера зорі складається з грецької літери і назви сузір'я в родовому відмінку. В офіційній версії це латинські назви сузір'їв, але в українській літературі часто вживають українські назви сузір'їв. Для багатьох сузір'їв літери брали за порядком з грецького алфавіту альфа, бета, гамма і так далі, від найяскравіших зір в сузір'ї до більш тьмяних. Іноді це правило порушували і брали літери не за яскравістю зір, а, наприклад, за порядком їхнього розташування в геометричному малюнку сузір'я. Коли грецькі літери стали закінчуватись, стали брати латинські літери, після цього числа. Однак більшість зір відома не за їхніми позначеннями Байера, а за їхніми номерами у різних каталогах, в які ці зорі входять. Найяскравіші з-поміж усіх зір мають власні назви. Ну, наприклад, альфа малої ведмедиці відома також як полярна зоря, альфа ліри як Вега, альфа великого пса як Сиріус і так далі. Тривалий час ці назви зір залишались неофіційними, і лише з 2014 року Міжнародний астрономічний союз став затверджувати ці назви. Станом на 2025 рік офіційно затверджені Міжнародним астрономічним союзом назви мають 505 зір. Це не тільки найяскравіші зорі, а й деякі зорі цікаві з інших причин. Наприклад, тому що вони мають екзопланети.
Наприклад, за пропозицією Української астрономічної асоціації, Міжнародний астрономічний союз назвав на честь України одну зорю Берегинею, а її екзопланету Тризубом. Міжнародний астрономічний союз є єдиною організацією, вповноваженою давати назви космічним об'єктам. Якщо ви хочете заплатити приватній американській фірмі $100 і отримати від неї такий красивий сертифікат про те, що одна з зір тепер названа ім'ям вашої улюбленої собачки, то про це знатимете тільки ви, фірма і собачка. Але астрономи всього світу цього ніколи не помітять. Найяскравішою зорею, видимою на небі, є Сонце. Воно здається таким яскравим, бо розташовано набагато ближче до нас, ніж інші зорі. Це його ключова перевага, бо енергетична потужність Сонця менша, ніж майже у кожної іншої зорі, видимої неозброєним оком. Відстань від Землі до Сонця становить приблизно 8 світлових хвилин. Це означає, що якщо Сонце раптом вимкнути, то на Землі це ми помітимо тільки за 8 хвилин по тому. Наступна найближча зоря, Альфа Центавра, знаходиться від Землі на відстані понад 4 світлові роки. І дивлячись на неї, ми бачимо світло, випущене ще в ковідну епоху. Інші зорі знаходяться від нас на ще більших відстанях. Наприклад, дивлячись на Вегу, ми бачимо світло, випущене в 2000 році. Дивлячись на Полярну зорю, світло випущене в епоху запорізьких козаків. А дивлячись на Денеб, світло випущене ще в часи давньої Греції. Космічні кораблі, на жаль, літають набагато повільніше за світло, тому зорі для них досі недосяжні. Наприклад, один з найшвидших космічних апаратів Voyager 2 летить зі швидкістю в 10 тисяч разів меншою за швидкість світла. Тому, якби він летів в напрямку до зорі Альфи Центавра, йому знадобилося б, щоб досягти її, в 10 тисяч разів більший час, ніж світло, тобто понад 40 тисяч років. Поки ж він зміг досягти тільки зовнішніх меж сонячної системи. Щоб трохи ближче познайомитися з тими зорями, про які ми щойно говорили, знайдімо їх на мапі. Ось полярна зоря знаходиться на північному полюсі, в центрі північної півкулі. Ось Вега і Денеб, які спільно з Альтаїром утворюють літній трикутник, добре видимий над Україною на нічному небі в літні місяці. Альфа Центавра, підписана на цій карті не її позначенням Байера, а її власною назвою Рігель Кентаурус, знаходиться так далеко на півдні, що з українських широт її не видно ніколи. Сонце ж не має власного положення на зоряній карті і постійно рухається відносно інших зір ось цією зеленою лінією, яка називається екліптикою. Маси зір варіюються від 7-8% сонячної маси до приблизно 120-150 сонячних мас. Більші об'єкти нестійкі і швидко руйнуються, а менші об'єкти недостатньо масивні, щоб запалити термоядерну реакцію перетворення водню на гелій, тому вони значно холодніші й тьмяніші за зорі. Їх називають коричневими карликами.
Температури видимих нам зоряних атмосфер лежать в діапазоні приблизно від 3000 кельвінів до 40 тисяч кельвінів, а в центрах зір температури можуть сягати мільйонів і навіть мільярдів кельвінів. У Сонця температура атмосфери близько 5700 кельвінів, а температура в центрі 15 мільйонів кельвінів. Зорі з низькими температурами атмосфер виглядають червоними, гарячіші помаранчевими, жовтими, білими, а найгарячіші блакитними. Радіуси зір сильно різняться. Так, радіус Сонця 700 тисяч кілометрів або 109 радіусів Землі. Радіус червоного надгіганта Бетельгейзе оцінюють в 700 тисяч радіусів Сонця, більше за розмір поясу астероїдів. Радіус білого карлика Сіріус Б, супутника найяскравішої зорі нічного неба Сіріуса, всього 1 120 радіуса Сонця, трохи менше за радіус Землі. А радіуси нейтронних зір порядку 10 кілометрів, приблизно як розмір великого міста. Відомим прикладом такої нейтронної зорі є пульсар, який знаходиться в центрі крабоподібної туманності і випромінює періодичні радіоімпульси, за що його, власне, і називають пульсаром. На небі крабоподібна туманність знаходиться ось тут, в сузір'ї Тельця. Поруч знаходиться зоря Бетельгейзе, про яку ми теж щойно говорили. Вона ж Альфа Оріона. Ось сузір'я Оріона перетинається небесним екватором, ось тут його продовження, і поруч з ним Сіріус, найяскравіша зоря нічного неба. Густини зір різняться ще сильніше, ніж їхні радіуси. Так, середня густина Сонця 1,4 грами на сантиметр кубічний, приблизно як густина меду, а густина в центрі Сонця 162 грами на сантиметр кубічний. Це в 7,5 разів більше за густину платини. Натомість червоний гігант Бетельгейзе роздувся до такого великого розміру, що його густина в десятки тисяч разів менша за густину повітря за нормальних умов, як лабораторний вакуум середньої глибини або як густина земної атмосфери на висоті близько 80 кілометрів. З іншого боку, білий карлик Сіріус Б такий щільний, що одна сірникова коробка його речовини важитиме близько 50 тонн, а сірникова коробка речовини з нейтронної зорі порядку 10 мільярдів тонн. Звісно, речовину ані з білого карлика, ані з нейтронної зорі не вдасться утримати в сірниковій коробці. Вони миттєво розширяться, вибухнувши разом з коробкою. Лише потужні гравітаційні поля компактних зір здатні стабілізувати таку екзотичну речовину. Світності зір теж дуже різні. Денеб має світність 200 тисяч світностей Сонця, а червоний карлик Проксима Центавра, що входить до складу потрійної системи Альфа Центавра і в даний момент є найближчою до Сонця зорею, має світність всього приблизно 1,5 тисячні світності Сонця. Більшість зір в галактиці є саме червоними карликами, але через їхню низьку світність ми не можемо бачити жодного червоного карлика неозброєним оком.
Багато зір є подвійними, потрійними або взагалі кратними. Наприклад, найяскравіша зоря нічного неба Сіріус є подвійною системою. Головна компонента Сіріус А є білою зорею, вдвічі масивнішою, в 25 разів яскравішою за Сонце. А поруч з ним знаходиться білий карлик Сіріус Б з масою як у Сонця, але такий маленький, що його було важко відкрити у світлі яскравого Сіріуса А. А ось найближча до нас зоря Альфа Центавра є потрійною. Вона складається з трьох компонент, які позначають Альфа Центавра А, Альфа Центавра Б і Альфа Центавра С, і також вони мають власні назви – Рігель Центаврус, Толіман і Проксима Центавра. Альфа Центавра А і Альфа Центавра Б обертаються на відстані 36 астрономічних одиниць одна від одної з періодом 80 років. Альфа Центавра А є трохи масивнішою, більшою і гарячішою, ніж Сонце, а Альфа Центавра Б трохи меншою, тьмянішою, холоднішою. Червоний карлик Проксима Центавра або Альфа Центавра С обертається дуже далеко від центру мас системи з періодом близько 500 тисяч років, і завдяки тому, що саме в даний момент він є найближчою до Сонця зорею, його і назвали Проксима, що означає найближчий латиною. Найважливішим способом класифікувати зорі є діаграма спектр-світність, яку на честь її першовідкривачів також називають діаграмою Герцшпрунга-Рассела. Щоб побудувати цю діаграму, можна для кожної зорі відкласти по горизонтальній осі її температуру, а по вертикальній – світність. Так склалось історично, що горизонтальну вісь в цьому графіку повертають в неправильний бік, так що вищі температури лежать ліворуч. Якщо на цьому графіку відмітити точками всі відомі зорі, то вони не розсіються рівномірно, а заповнять певні області. Більшість зір лягають на так звану головну послідовність, яка проходить від червоних карликів типу Проксими Центавра, крізь Сонце, Сіріус А і до блакитних гігантів. Зорі головної послідовності перетворюють водень на гелій в своєму ядрі. Коли водень в ядрі зорі закінчується, запускаються реакції перетворення водню на гелій в оболонці навколо ядра, а потім реакції перетворення гелію на важчі елементи. Такі зорі сходять з головної послідовності і стають червоними гігантами. Бетельгейзе – приклад червоного надгіганта. Коли зорі малих мас вичерпали запаси палива в своєму ядрі і навколо, вони стискаються в компактні білі карлики, такі як Сіріус Б. Важчі зорі в кінці свого життя вибухають і перетворюються на нейтронні зорі, такі як пульсар крабоподібної туманності, або на чорні діри, але їх на діаграму Герцшпрунга-Рассела вже не наносять. Що ж стосується Сонця, то його еволюція на діаграмі Герцшпрунга-Рассела виглядатиме наступним чином. Зараз вік Сонця близько 4,5 мільярдів років, і воно ще знаходиться на головній послідовності. Десь за 5,5 мільярдів років відтепер Сонце зійде з головної послідовності І деякий час блукатиме туди-сюди в районі гілки червоних гігантів. Це триватиме близько 2 мільярдів років. Після цього Сонце скине свої зовнішні оболонки і стиснеться в білого карлика, який потім дуже повільно охолоджуватиметься протягом багатьох мільярдів років.